Не хочу нікого ображати, а в мене питання. Де він, а де правоохоронна діяльність? В мене питання. І в мене накипіло. Що буде через рік? Не все оцінюється грошима. Десятиліттями, роками, палками і камнями. Питання. Навіщо? Чому? Просто так. Просто 10 вагонів сп***ив. Розумієте, про що я говорю? Вітаю всіх глядачів і хочу сьогодні нагадати, що мене звати Олексій Павловський і в мене накипіло. Накипіло те, що в Україні сьогодні не можна просто дихати. Раніше до нас дихали всі 30 років, дуже добре дихали. Дихали в державному секторі, дихали в тендерах, дихали в підприємствах. А сьогодні вже просто дихати не можна, тому що кисень в нас в Україні закінчився. І ті, хто до нас дихали 30 років, вони цей кисень весь вивезли в Європейський Союз. І там собі на березі моря або океана нормально відпочивають. Але для нас, звичайних українців, сьогодні не можна просто дихати. Ви розумієте, про які слова, якої людини я зараз говорю, і мене це дуже-дуже турбує. Ну, в сенсі, друзі, до нас 32 роки розкрадали країну. Просто повністю розкрадали. Державні підприємства, акції. В моєї особисто сім'ї на книжках збережних, чи як вони там називаються, просто забрали великі кошти. Моя мама, мій батько збирали півжиття ці гроші, і в них там або анулювали, або просто ці вони там нікому не потрібні були, ці ваучери, чи як вони там, книжки, на яких зберігалися ці рублі радянські. І сьогодні нам говорять, що в Україні просто дихати вже не можна. Ми з вами повинні розуміти, що до нас всі дуже сильно, дуже класно, дуже свіжим повітрям дихали, особливо в державному секторі, особливо в тендерах, особливо там різні прокурори, судді. Ми бачимо в Кончі-Заспі їхні будиночки, як вони надихали їх за 30 років. А сьогодні вже, вибачте, сьогодні вже дихати не можна. Тому що, ну, кисню на всіх не вистачає. Вибачте. Ну як це так, друзі? Країну розікрали. Люди, які сьогодні на війні, вони в цьому не винні, взагалі не винні просто. Тому що до війни, до них 30 років розкрадали країну.
А сьогодні нам заявляють, що в Україні просто дихати не можна. І в тебе є як і права, так і обов'язки до держави України. Але ніхто не згадує, що у держави є обов'язки захищати громадян своїх і давати все можливе для того, щоб вони розвивалися. І безпека у тому числі. А сьогодні нам говорять, що дихати не можна. Просто так. Людей, які виїхали в Європу або в інші континенти, називають ухилянтами. Людям, які по 20 років знаходяться за кордоном, сьогодні не мають вони можливості продовжувати свої паспорти, тому що їм народні депутати говорять: друзі, так ви ж українці, у вас є обов'язки перед державою, повертайтеся, йдіть на фронт. А в мене питання, а де колишній міністр оборони Резніков, який за допомогою своїх колег розікрав Міністерство оборони? Просто, це загальновідомий факт. Де діти Мосейчук? В неї сину 23 роки, який в Європі. І вона закликає українців, що сьогодні в Україні просто дихати не можна. Де Борис Береза, якого на початку війни на Західній Україні в якомусь монастирі затримали, вручили йому повістку, притягнули до ТЦК, він послужив 2 місяці і потім дивним чином списався за станом здоров'я. Друзі, ну як так відбувається? Як так, що нам сьогодні заявляють, що ми просто вже дихати в Україні не можемо? Це нормально? В мене дуже підгорає. В мене дуже сильно підгорає, коли я починаю слухати цих народних депутатів, колишніх якихось там тренерів, прибиральниць, музикантів. Не хочу нікого ображати, але якщо людина народний депутат, вона повинна бути компетентна у своїй вузькій галузі. А не людина, яка раніше була тренером по тейквондо, сьогодні член комітету правоохоронної діяльності. Де він, а де правоохоронна діяльність? У мене питання. Але дихати просто так не можна в Україні, нам говорять. Не можна, все. Шашликів вже не буде. Розумієте, про що я говорю? Я просто втомився розчаровуватися в цих піздаболів, вибачте мене за мій вираз, які зараз у Верховній Раді та при владі. Ну як так, блядь, можна говорити, що в Україні просто дихати не можна? Ми всі з вами розуміємо, що Україну за 32 роки незалежності розікрали просто в прах.
Після цього Якубовича, який втік в Ростов, в казні скільки залишилось грошей? Ми всі знаємо ці історії. А вони, блядь, сьогодні говорять, що дихати в Україні просто так не можна. В чому винні ті діти, які сьогодні живуть своє дитинство в Україні під ракетами? В чому вони винні? Винні ті, хто був при владі всі ці 30 років, які дихали повними грудьми. Та так дихали, що сьогодні їхні діти вже в європейських університетах. Вони купили гарну нерухомість за кордоном, вкладають гроші за кордоном. Де Кучма? Де Ющенко? Тимошенко? Де той куля в лоб? Де ці всі політики? Крім ботоферми Порошенка, я зараз в Фейсбуці взагалі нікого не бачу. Ну там окремі випадки, гаразд, там хтось їздить, там щось типу допомагає. Що потім після перемоги він такий, ви ж знаєте, як вони вміють переобуватися. Тимошенко особливо. Де вони всі? Де Арсен Борисович Аваков, міністр внутрішніх справ? Як говорили, найсильніший міністр. Де він? В мене питання. В Італії п'є вино і дивиться на закати. Але в Україні звичайним українцям дихати вже просто так не можна. Вибачте. І кожного дня я задаю собі питанням. Ну, я якби в голові розумію, що влада – це відображення суспільства. Але я не вірю, що в Україні таке гниле суспільство. Я жив в Україні все своє життя. І я знаю дуже чудових людей, нормальних, адекватних людей. І знаю навіть адекватних людей, які при владі, але їм не дають можливості розвиватися. Ви розумієте, про що я говорю? Той рівень корупції, який сьогодні в Україні обговорює весь світ. Сполучені Штати Америки надіслали свого представника, щоб він слідкував за допомогою Америки в Україні, щоб вона йшла за напрямом. Питання: навіщо? Чому? Чи неможливо тому, що розкрадають цю допомогу? Чи ми забули з вами ті новинні сюжети, коли розкрадали вагонами гуманітарну допомогу? Вагонами, друзі! Уся Європа, увесь цивілізований світ збирав цю допомогу для України, для українців, а якийсь голова якоїсь там області, Запорізької чи якої, не пам'ятаю вже точно, просто 10 вагонів спиздив.
І в мене питання, де він зараз? Так, в нього забрали посаду, там щось ще забрали. А де він зараз? Він не у тюрмі. І нам говорять, що сьогодні просто дихати в Україні не можна. І в котрий раз я всередині себе усвідомлюю, що гинуть на полі бою найкращі українці, які відверто самими собою чесно відстоюють незалежність України. Незалежність. Не території, а незалежність. Тому що якщо Росія, не дай Боже, забере території або почне знову так сильно впливати на українську владу, Україна буде знову залежна від Росії. Знову залежна від цих болот. Так, ми зараз залежні від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки. Але ці країни, ці альянси, вони борються за демократію та вільний світ. Ви просто уявіть, якщо б весь світ очолив хтось типу такого, як Путін. Або Сполучені Штати Америки очолить хтось такий, як Путін. І сторона добра, сторона світла завжди повинна боротися з цим. Але повертаючись до України, до внутрішньої кухні української, і коли я чую ці заяви, що в Україні, блядь, просто дихати не можна, в мене всередині вмирає українець. Я просто не можу пропустити це через себе. В мене у мами пенсія 3000 гривень. Як ви думаєте, пенсіонерка може дихати спокійно в Україні за 3000 гривень на старості років? Хлопцю, якому сьогодні 22 роки, немає ні роботи, ні перспектив, крім армії. Він може вільно дихати в Україні. В мене питання. Дивіться, якщо ми будемо розглядати з вами Україну як корпорацію, та, щоб просто нам з вами було зрозуміло в державному управлінні, як це працює. Якщо в компанії є неефективний менеджер, якщо в компанії є неефективна людина, її звільняють. В компанії завжди оцінюється результат. Який результат сьогодні у влади в Україні? Ми сьогодні повинні розуміти, що якщо Сполучені Штати Америки так важко і так довго давали допомогу Україні, що буде через рік? Ви не задавались цим питанням? Що буде через рік? Чи ми з вами, українці, думаємо, що нам допомагати будуть десятиліттями? Роками?
Якщо сьогодні ми вже бачимо такий супротив в Європейському Союзі, у Сполучених Штатах Америки, що буде через рік? Ніхто не задавався цим питанням. І як дехто з можновладців розказував нам, що ми будемо воювати до останнього українця, або міністр закордонних справ Кулеба розказував, що ми будемо воювати палками і камнями, якщо нам не дадуть зброю. Надихались. Ми вже надихались. Мені 32 роки. І я в Україні не дихав, тому що я постійно відчував те, що у мене немає перспектив. Те, що я молодий, здоровий, наче розумна людина, я не знаю, як реалізуватися в Україні, тому що всюди корупція. Щоб мої діти пішли в садочок, в нормальний садочок, де нормальні викладачі, треба платити. Щоб дитина моя пішла в нормальну школу, треба платити. Щоб потрапити в університет, треба платити. А що робити тим людям, у кого немає грошей? Звичайним людям, у кого немає грошей. Що їм робити? Україна, вона як система корупції. До лікаря пішов, шоколадку заніс. Говорять про безкоштовну медицину. Повертаючись до моєї мами, їй треба було зробити якусь операцію на очах. Виявляється, це коштує грошей в державній клініці. Або плати, або ми тебе запишемо в чергу, і через років так 15, можливо, вона до тебе дійде. Але плати. І платити це не 2000 гривень, не 5000 гривень. Це безкоштовна медицина, на яку виділяються мільярди гривень з бюджету України. Друзі, мені здається, що на Україну і на українську владу сатана поклав свою руку ще у 91-му році. Тому що все те, що відбувається, просто неможливо сприймати і неможливо просто шукати справедливості. Скільки людей, скільки українців загинуло сьогодні, скільки людей втрачає свої домівки, і ми знову продовжуємо бачити, як якийсь із керівників ТЦК купує собі будинок в Італії. А знаєте ж, як він купує? Якщо ти є гроші і ти не хочеш в армію, ну, 20 тисяч доларів, і ми тебе оформимо, або нікуди не будемо брати, або просто тобі напишемо, що ти непридатний. Вже зробили механізм, який там треба кожних 9 місяців проходити це ВЛК. І це не для прозорості зробили, це щоб кожних 9 місяців ти заносив.
Як Борис Береза прийшов, три місяці пофотографувався на танках в чистенькій формі, а потім оп, і все. І за станом здоров'я. І он в Фейсбуці пише, розказує, по чому рубіроїди. Друзі, нам треба почати думати головою. Я не говорю, що президент поганий. Я говорю, що це системна проблема в нашої влади. Ці міністри, казнокради. Люди, вони просто не розуміють, коли вони приходять на державну посаду, що вони ті, хто може керувати десятками тисяч життів людей. Якщо ти міністр інфраструктури, побудуй першу дорогу в селі, і тобі то село буде дякувати до кінця його життя. Якщо ти міністр медицини, там, міністерства здоров'я, то зроби так, щоб наші матері ходили безкоштовно до лікарів і робили собі безкоштовні операції. І тобі ці люди будуть ставити свічки в церквах, а вони цього не розуміють. Нам потрібно зрозуміти одне, що не все оцінюється грошима. А вони пиздять і пиздять. Ніяк не напиздять. Вибачте, друзі, за мій емоційний такий подкаст, але в мене дійсно вже накипіло. Накипіло те, що відбувається в Україні. Накипіло те відчуття, як страждають люди. І покращень сьогодні особисто я не бачу. Я сподіваюся, що Господь Бог візьме українців під своє крило. Тому що по-іншому я виходу із цієї чорної діри я не бачу. Нагадую, мене звати Олексій Павловський, і це програма «Під прицілом». Говоримо про політичні тренди, про мою суб'єктивну думку і про мої емоції. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.